Давайте теж, якщо люди так лякаються Резерва Плюс, е, моя точка зору. Значить, перша лякалка, яка е, звучить, що якщо Резерв Плюс поставиш, то зразу ж повістка прийде і так далі. Ну, це все маячня, тому що зараз ви знаєте, якщо у вас, ну, там, ви ще не отримали повістку, або там ваші якісь родичі, то знайомі точно вже хтось отримав по пошті. Тобто зараз повістки надсилаються поштою. І причому надсилаються вони всім, як тим, хто встановив Резерв Плюс, оновив дані в Т Ц К або через ЦНАП, так і тим, хто нічого цього не робив. Єдина різниця в тому, що вони надсилаються тим, хто оновив дані, на адресу, де, яка зазначена як е, місце фактичного проживання, а тим, хто не оновлював, на адресу, де людина зареєстрована. Все. Тобто повістки на сьогоднішній, сьогоднішній день в Резерві Плюс не надсилаються. І, як пообіцяли наші посадовці, вони не